Сьогодні я спробую припіднести до вас своєрідну класифікацію насильства. Взагалі, по темі насильства говорять, говорили і будуть говорити багато. Але насильство – це не тільки фізика, це не тільки психологія. Ще є такий формат, як ментальне насильство. І тут є два моменти. Найбільше, найактивніше, найзамаскованіше ментально насилуємо ми себе. Як це проявляється в наших думках? Я нікчема, я такий, я така, я це не можу, я те не можу. Навіть якщо це нав'язаний шаблон, саме ми через наші думки продукуємо це ментальне насильство. І все, що відбувається в нашому підсвідомому, рано чи пізно виходить у свідоме, а свідоме скерує в тіло. От чому оця тріада дуже небезпечна. І дуже складно, вже коли злітають із нашого рота е, мислеформи, відслідкувати, а ще піймати думку. І як тільки думка залетіла, піймати її на корню. Сліди цього насильства ментального будуть проявлятися навіть у фізіології, де буде боліти голова, де будуть мігрені, де буде певне роздратування. Все це є порочним колом впливу. Ментально на нас можуть впливати обставини, певні події, перепрожиті емоції. Це все як у матриці, як на флешці, відобразиться у нашому підсвідомому. Що б хотіла запропонувати вам я? Це є звернення через це відео. Спробуйте таку просту техніку. Як тільки десь піймаєте будь-яку деструктивну думку, пункт перший – не ганяйте її. Пункт другий – не починайтеся сопротивляти, не коментуйте, просто зафіксуйте і далі вже не аналізуйте. П'ятий пункт – дозвольте цій деструктивній е, думці побути, але дуже короткий період часу. Шосте, спробуйте це дивитися як кіно. Гортайте, фокусуйтеся на цьому аспекті, але далі не запускайте. Такий певний капкан для ментальних, підсвідомих таких пасток. Цей процес непростий, але ви на процентів сорок зможете зупинити абсолютно масштабний процес ментального насильства. Почніть з себе.